А перед початком відео я попрошу вибачення за звук. Більше такого не повториться. Тобі допомогти? Лу. Я можу, якщо хочеш. Та не треба мені двері ламати, ви що, мільйонери? Ну що, всім привіт, дорогі ви на каналі UA Gaming Street, і сьогодні я разом з вами зіграю в The Beast Inside. Якщо там хтось двері відкрив? Я теж так думаю. Якщо трохи пригадати, то ми цю гру вже знімали, але відео не вийшло, враховуючи, що все було дуже погано з записом. Стоп, чекайте. Так, вибираємо стандартне. У нас chapter 1, початок. Там прям взагалі тоді був капець з записом. Все підвисало, жорстко було. Ну та, потрогай. Ну та, потрогай, потрогай, потрогай.
Where am I?
Де я?
Why? God.
Чому? Боже, чому?
Why?
Не знаю чому.
Adam!
Адам.
Adam!
Адам. А де Єва?
Why are you stalking us?
Чому ти нас переслідуєш?
Is this about Adam's work?
Це через його роботу?
What do you want from us?
Що ти хочеш нас?
Why are you tormenting our family?
Чому ти робиш це з нашою сім'єю?
No! Adam!
Ні, Адам.
No, no, what have you done to Adam?
О, ні. Що ти з ним зробив, о боже?
Oh, God.
Скажи, що де Єва?
War calls for casualties.
Війна кличе.
No, there is no war. We're just a regular family.
Ні, тут немає війни. Ми просто звичайна сім'я.
You hear me?
Ти чуєш мене? Ми просто хотіли жити своє життя.
We just wanted to live our life, and you ruined everything.
А ти це все знищив.
Pictures, bugs, threats. And now you've killed him.
Малюнки.
Stay away!
Забий його. Не підходь.
Don't!
Навіть не думай.
They already know about you.
Що сталося?
They've been watching the house.
Вони все знають про тебе. Вони перевіряли за будинком, вони тобі не дозволять.
They won't let you. No!
Чш, ні.
What are you doing?
Чому ти цьому?
What are you doing?
Чому?
I am setting the front.
Я провожу лінію. Ти головний герой? Щось мене трошки напрягає, який текст.
President Carter had commented on the Russian threat that
Селище минулого. Президент Картер все перевірив про марсіанське вторгнення. Ту-ду. От така от весела музика має бути на початку гри, оце я розумію. Іван Туду. Це тачка, це я розумію.
<sighs> Further we go, the more doubts I have.
Чим далі ми їдемо, тим менше у мене.
It will be challenging, true. But it was you who kept saying you'd like to get away from the city.
Це... Ти просив, щоб ми поїхали з міста?
You left it calling for wild.
For the weekend, honey.
Тому давай поїдемо в природу.
Not for the rest of our lives.
Я хотів на тиждень, не назавжди.
Who says it's for the rest of our lives?
Хто скаже, це назавжди?
Really, Emma? We don't know the day or the hour.
Серйозно, Емма?
Oh, very funny.
Ми не знаємо чого.
Like we don't hear enough about nuclear threats in the media.
Дуже смішно.
That's what I'm talking about.
Так ніби ми не наслухались про загрозу.
If I don't break the code, this country will be like a basket full of nuclear mushrooms.
Це про що я говорю. Якщо я не...
Adam, stop it.
Привіт.
But then again, maybe this shack will fall down on us before Brezhnev's boys launch their first missiles.
Перестань. А знову ж таки.
It's no shack.
Він це впаде перед тим, як вони.
It's a present from your parents, and you should appreciate it.
Це подарунок твоїх батьків, ти маєш за ним дивитись.
Take a look! Oh, it looks even better than the photos.
Подивися, він виглядає ліпше, ніж на фото. Справді.
Well, our stuff made it here before us.
Така халупа файна.
And those lazy movers didn't even bother waiting for us.
That's okay.
А оті от навіть не подумали нас почекати.
We can bring it all in ourselves.
Yeah, meaning I toil away while you give orders from the shower.
Нормально, ми самі занесемо. Та. Поки, звісно ж, ти будеш давати вказівки. Я знаю, але ліпшого перекладу не йдеш.
3-hour drive and we're finally here. The place seems peaceful and quiet.
Через 3 години ми нарешті приїхали. Виглядає доволі мирно.
Maybe it'll help me to focus on those damn telegrams to decipher.
Може, допоможе мені трошки зосередитись.
Honey, don't just stand there. Those boxes won't carry themselves in.
Не стій там. Ці коробки самі себе не принесуть, бо я буду ніхера не робити.
Update. The place seems peaceful and quiet until Emma showed up.
Усе було мирно, але поки Ема не показалась. Такс. І справді, все доволі мирненько. Дім, милий дім. Там якісь загрози були, як я розумію. Ядерна небезпека. Ну, знаєш що, Емо? Занось ці з коробки. Знаєш що, Емо, занось ці коробки сама, хапфу. Я погнав, давай. Я буду одним цілим з природою.
No point going there.
Нема змісту дайте. Та ти шо? Ну тоді давайте поплаваємо трошечки. Я не дображаюся. Яка обіда. Покладіть її зверху. Так, тут закрито. Тут теж закрито. Хулі халупа закрита. Ви можете дивитися, що всередині ящиків. Я цим і скористаюсь, не переживайте. Підозріло. Так, ну я б не бачив, що тут був ключ. О, записочка. Платив цим гандошам наперед, тому звісно, що вони не занесли коробки. Не можна тут нікому довіряти. Ага, він, значить, заплатив їм наперед, і тому вони вирішили його кинути. Я понял. Телевізор? Положиш там. Ех. Природа. Красота. Це виглядає нещасливою. Не переживай, дружочок. У тебе є принаймні крила, тому ти можеш полетіти звідси далеко, на відміну від мене. Так, давайте відкриємо вікна, провітримо тут трошечки. А пахне як... Джізус! То ти?
Положиш на землі. Мама провела тут дитинство, вона ніколи не говорила про це. Я радий, що вона думає. Я радий, що вона думає, що це те місце, де ми мали зупинитись. Я не знаю, який ще стіл. Може, цей?
The box is where it should be. Time to paint the walls.
Це то, де має бути.
I think there's some paint in the attic.
Так, мені здається, що
You've got to be kidding me.
фарби. Та ти знущаєшся.
Fuck.
Ken, the baby hears everything, even in the womb.
Ей! Дитина все чує.
So he will make a great agent, just like Dad.
Навіть тоді буде прекрасний агент.
Honey, I can't get in the goddamn attic without a key.
Ей, я не можу прийти сюди без ключа.
Check the dining room. It should be in a drawer.
Піди в гостьову кімнату. Там має бути.
As if there was one drawer.
Так, ніби тут аби був один тільки.
I can't find it in the dining room.
Я не знайшов тут.
Oh, sorry.
Ой, вибач.
I guess I didn't get it from the trunk.
А, я, напевно, його не взяла.
<sighs> Typical.
Як завжди. Ах, де ти тут його не взяла? Не звідси. Так. Де ж тут ключик? А от і він. Погнали наверх. Які ж сюрпризи нас тут чекають? Опа. Найди фарбу. Ух ти, тут двері є. Зараз ми все поприбираємо, чекайте. Оп, оп. А от якраз. А от і фарба.
Damn it.
Ти що, рукожопий?
What's that?
Що це?
A loose plank.
Справді.
Someone's hidden something under the floor. I need to pry it up.
Щось сховане тут.
Maybe I can find a crowbar somewhere.
Мені треба знайти щось по типу лому. Так. Пара. Мені цікаво, кому це Мені цікаво, чиє це? Дідусеве? Можливо. Ну, положить на землі. Тише, що таке? Ангел виглядає так, ніби він спить, але також може бути мертвим. Бідний чувак. Життя було не дуже добре з ним. Наскільки він тут довго пролежав? Кров. Хтось, напевно, комусь, напевно, впало на ноги. Чекай. Це кров чи краска? Ніхто цього не дізнається. Хабош, побош! Не дуже получилось. Може він десь тут? А, вот він де. Пригодиться. А що тут, а?
Сокира. Теж пригодиться. Опа. Іть. А ну давай. Пробуємо.
What could it be?
Відкриваємо.
A treasure?
Що це?
Hope it's not Great-Grandpa's porn mags.
Скарб? Надіюся, не його магазинчики. Думаю, ви догадались, які воно. Так. Ага. Можете. Мені треба зрозуміти, як це все робити. Ага, дивіться, у нас є M, M, H, P, A, O, M, H, P, A, O. Так, давайте глянемо. M, H, P, A, O.
<laughs> I'd have to be a goddamn codebreaker to...
Ага.
Wait, isn't that what I do for a living?
<laughs> Чекайте. G це C. Угу. Ні, чекайте. Може тоді навпаки. Ф. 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 Й. Ф. Ага, віра. Faith, получается слово, я понял. Значить, ставимо тоді. Ні, чекай, стоп. Стоп, верни мені назад A. Значить, тут ставимо Т. А, ой, тут І має бути. Тут має бути Т і тут H. Віра. Є. Я все правильно понял. Ключ. Старовинний ключ, але що ж він може відкривати? Не знаю, дізнаємось. І у нас якийсь зошит.
Property of Nicholas.
Вибачте, що підлагаєте. Це все Нікоса.
It is September 27th, in the year of our Lord 1864.
Це 27, коли наш 1800. Він казочки читав. Значить, був то такий от старовинний час. Ми в тій же самій халупі. Чуваку сказали, щоб він писав блокнот, щоб був шанс, що він зміг згадати свої старі спогади.
І йому попросили вернутися в цю хату. Може, він тоді би згадав, що з татом його сталося, який лівнув навіть без його відома. Це був подарунок від партнера мого баті, Джорджа, наскільки пам'ятаю. Над чуваком прикалувались, як я поняв. А я позапалюю тоді свічечки. Це що у нас таке? Це у нас якесь старе фото. Мій батя і його партнер. Пару днів після того, як вони відкрили свою шахту. Джакоб і Джордж. 1740. Ясно. А ну забери це крісло звідси. Опа. Ви можете тягати речі. Бо ви людина. Вітаю. Що у нас тут? Ага. Батя сказав, що ми купили цю землю фактично за ніщо. Його друг Нортон підписав контракт і все було зроблено. От як все працювало в минулі дні. Батько знав, що було сховано під цим всім. Йому просто треба було когось з ресурсами, щоб відкрити шахту. Це тоді, коли він зустрів Джорджа. Він побудував місце для життя і він навіть цьому жив до старі добрі часи, які, я боюся, більше ніколи не вернуться. Добре. Так, мені би краще не тратити зря. Це все? Я туди достану? Я туди не дістану. І в мене згоріла свічка. А це би було корисно. Опа. Ну, я прям зря-зря тратити це не буду. Просто, якщо буде дуже темно. Значить, як я поняв, він деколи лишав цю статую перед своїми дверима. Це означає, що він не хоче, щоб його турбували. Я, напевно, розстрою батька, тому що один день він кинув її в мене і попав мені в голову. Воно навіть получило більше шкоди, ніж я. Туда тебе, ніщита. Кидати в дітей речима це вже підарство. Мене трохи напрягає, що годинник почав робити тік-так. Дуже навіть напрягає. Чому це він почав тікати? А?
It's still too dark. I need to light more candles.
Надто темно. Мені все ж треба запалити пару свічок. Що це почалося? Я взагалі-то не хорор хотів грати, ви що? Я все ще не знаю, чому мій батько почав їх збирати. Не дихайте мені на вушко. Я не фанат.
Мені хтось на вушко дихав, мені не сподобалось.
Ну, що вона? Записка. Я і мій батько перед хатою. Це мені було тільки 7 в цей час. Він жалівся на мене, що я... За те, що я робив таке от смішне оце і не стояв на місці. Але, як ви бачите, він єдиний, хто не міг стояти на місці. Він навіть мене трошечки наказав, хоча я цього не заслужував. Ну, гандош, все з ним ясно. Бляха!
Upstairs.
Хтось зверху.
What could it be?
Що це могло бути?
Damn wind. I thought the window was bolted shut.
Йоме, тупе вікно, я вже думав, що вікно рознесло нафіг. Гребана ворона.
Hey, what are you doing here?
Ей, що ти там робиш?
This is private property.
Це приватна територія.
Who the devil is he?
Хто ж, бляха, він такий? А ну, вернись сюди, Вась.
Where the hell did he go? Hey!
Куди ж він пішов? А ну, вернись, ти все ще тут?
You still here?
Мені треба піти перевірити.
Pointed at the shed. Maybe I can find something in there.
Він показав сюди. Може, я щось там не зможу знайти. Надійся. Ти тут? Як мені перевірити? Кусачки будуть в нагоді. Опа! Тут я зберу цю парашу. Ще й диряву. А ну котись звідси. Що це, бляха, таке?
That's my father's hat.
О, це ж мого батька.
The basement?
Підвал. Підвал?
Did he leave this as some kind of clue for me?
Він вернув...
I should look into it.
Він залишив ніби підказку, мені треба перевірити. Ти певен, що це хороша ідея? Я щось так не думаю. Ще пару зажигалочок. Не будуть зайвими!
What the hell is this?
Що ж це, бляха, було? Я б і сам хотів знати. Жахливий злочин потурбував мирне населення. Хтось підтвердив смерть чоловіка Джон Нортон, який був об'явлений загубленим. Та загубленим. Це вбивство було дуже брутальним. Його глотка була перемелена і кучу різних порізів та його підпалювали. Думаю, він сигара. Я не дуже хочу за ним зараз шукати, тому я б краще погнав додому.
Ти все рівно збирався в підвал йти. Про що ти говориш? Колись щось було? Я би сходив. Але не судьба. Мене ж в підвал хочуть запхати. Чувак. Ідем норм? Ми можемо з тобою поговорити, але я не дуже хочу підходити. А, один на один.
You let yourself in?
Ти зайшов?
About this, I'll end up in an asylum.
Якби я хоч комусь про це розказав, я б в психушці лишусь після такого. Після такого то та. Ти мене впускаєш? Як добро. Любезно. Ще одна статуя. Продовження самі зробите. У вирвані крила. Тато ніколи не міг стримувати емоції. Якщо він був злий, він зжимав цього ангела. Бідний ангел. Ух ти ж, бляха! Гондуша. Навіть головний герой злякався. Ти розумієш, до чого ти довів це? Це все. Клоун. Якась стрьомна картина. У мужика не всі вдома. І все веде.
Where did all this blood come from?
Звідки це вся кров?
Dear God.
Боже. Цей мужик виглядає стрьомно. Так. Ну що ж, діти, ви готові? Класно. Тобі допомогти? Лу. Я можу, якщо хочеш. Та не треба мені двері ламати, ми що, мільйонери? А ну йди сюди. Я тобі зараз поламаю ці двері. А ну. Нічого, пережмемо ці кусачки. Знаєш, я так подумав. А пішло воно все. Давай подивимося, що це хороша ідея. Я так не думаю. Мужик! А, він втік. Ти теж розчарований, правда? На пригиб! Опа! Та я реслер хоч куди. Економити трошки газу, а то в мене його і так небагато. Перша гостьова мого баті. Він сказав до мене, ми це зробили, пацан. А, це його реклама, я понял. Так, ну, не знаю, як ви, а я погнав грати PUBG. Ща, чекайте, візьму тільки нормально. А це мутюгом прибити можна, слухайте. Тут все ще кров.
Ого. Я не знав, що у нас безплатні мешканці живуть. Ви хоч за оренду платите, друзі? Та? Ні? У, там хтось є? Ку-ку? Не затухає в такі прекрасні моменти, чому там стрьомний мужик? Що за скрипачі? Я це візьму, ти не проти? Ти мене рікаєш, тому я тебе так от поставлю, думаю. Так, ну що ж, друзі. Враховуючи, що по ідеї ми минулого разу, от коли знімали якраз на цій частині закінчили, то ми закінчимо і зараз. Думаю, претензій нема. Всім дякую за перегляд, зустрінемося тоді в нових серіях. Прощавайте.